Прийняли ми в клієнта, покажи, що приніс клієнт, трошки він нам збив. 5 кг 800 грам вийшло, на 18 гривень вийшло. Це клієнт хорошо. Потрошки, потрошки ти повна газель назбираєшся. Так, дивимося посилочку, показую, як це все відбувається. Беремо, бачите, канцелярський ножик, не болгарку. Так, раз. Ага, такі посилки ми любимо. Ми всі посилки любимо, а такі більше. Так, достаємо, що тут є. Так, є листочок. Ага, інтересно. Так, пише. Алюміній 16 кг, медь 7,7 кг, бронза 3,1 кг. Ага, це різні посилочки, все. Бо я думав, що це одна з цією людиною. Ні. Значить, беремо мідь, дивимось. Відмовився від макулатури, і це такий кайф. Маю час спокійно, в чистоті, в порядку перебирати посилки. Дивіться, мідь. Що ми бачимо по міді? По міді ми бачимо, що все хорошо. Сейчас, раз. Опа. Так. Ну, перебираємо, перебираємо. Покажи, Сережа, яка мідь. Також ще сюди я поставлю навіть. О. Мідь хороша, бачите, ніяких цих немає питань до неї. Мідь хороша. Так, ну, ми її важимо. Тут нема що довго дивитися. Так, людина написала 7,7 кг міді. Ми ставимо на ваги. Вже бачимо 7,6. На жаль. На жаль, ми так і виправляємо. Не виправляємо, а пишемо, ти не показуй, щоб не цей. Бо тут прізвище, ім'я по батькові. 7,6 пишу. Є. Мідь є. Передивляємося далі. Хопа. Так, ну давай цього я виставлю. Це алюміній технічний. Так. Хопа, хопа. Опа. Так. Дивіться, була технічний 63, на сьогоднішній день 60. Ця посилка прийшла в суботу, і я її просто не забирав. Но я візьму на себе і закрию її по 63 гривні. Я вже виїхав з нової пошти і вже не хотів вертатися. Я доїжджаю здаватися, дивлюся, прийшла смс, що прибула посилка. То я вже не хотів забирати. Ну просто я 3 гривні людині добавлю від себе і закрию йому по 63 гривні.
Так. На всякий случай беремо магніт, може десь я то бачу, що немає. Ну, може бути якась сталька, знаєте, всередині. Тут видно, що немає, но. Чого беру магніт? Вже собі пообіцяв, що беру магніт до всіх кольорових металів.
А ви що таке цвітні метали приймаєте?
Бо кольорові метали приймаємо, чорні метали приймаємо, все приймаємо.
В общем, металолом.
Металолом весь, що є. О, он є, дивіться, прайс.
А,
І можете почитати, ми там скільки металів приймаємо. Чуть ли не всю таблицю Менделєєва.
ага. Понятно.
Так. Все. І магнітом треба брати. Це має бути привичка. Приймаєш кольоровий, візьми магніт. Потім забуваєшся, попав разочок, знову береш магніт, привчаєшся. Дивіться, 16 кг пише. Людина написала такого. Дивіться, 16 кг алюміній, медь 7,7, бронза 3. Значить, що ми бачимо на вагах? Чотенько, ну, не, ну ви поняли. Я просто ставлю там плюсик і вже не пишу. Так. Це ми маємо. Опа. Що у нас там по часу, Сергій?
4:27.
Ой-ой-ой, треба прискорити. 5 хвилин. 5 хвилин не вистачає мені, щоб нормально, повноцінно поговорити і. А ну спочатку зважимо бронза 3,1. Потім передивимося. 380. Так і запишемо, але спочатку передивимося. Так. Покажи такий матеріал.
5 хвилин уже.
Ага, вже все, тоді капець.